Сьогодні ми дізнаємося нові і несподівані факти про життя і творчість Олександра Архипенка в Парижі. З Парижем його пов'язують кілька цікавих і важливих для нього речей. Тут він навчався. Він навчався сам, навчав інших, і тут він хотів залишити по собі слід, але совєтська влада йому цього зробити не дала. Роджений у Києві, Олександр Архипенко саме там розпочав свій творчий шлях, свій шлях мистця. Підтримайте нас у тому, аби ми могли підтримувати українську культуру. Архипенка не задовольнило навчання у Києві. Він вирушає в столицю метрополії, бо Україна була тоді колонією і центром культурного життя, йому здавалось, була Москва. Він вирушає туди, що тамтешнє мистецьке коло, яке мріє виліплювати з глини погруддя генералів і не більше. Це не вдовольняє його. Він продовжує шлях і вирушає у 1908 році до Парижу. По тому, як Російська імперія програла Японію і виграла у революціонерів. Але й у Парижі все було не так просто для Архипенка. Хоча й він одразу потрапляє до Академії витончених мистецтв, знайомиться зі студентами, він дивиться на мистецьке коло, але його не вдовільняє навчання у Бо-Зарт. Він вирішує шукати свій шлях, він продовжує свій мистецький шлях світом. І в Парижі у нього була, врешті-решт, найдовшою зупинка, але не в Бо-Зарт. Він вирішив одразу йти у широкі мистецькі кола. Він знайомиться з Аполінером, він знайомиться з Пікассо, з Модільяні, робить виставки, і він намагається досягнути тої витонченості у власному мистецтві, якої він так прагнув. Витонченості не форм, а змісту, витонченості не зовнішнього вигляду його мистецьких проявів, а внутрішнього життя митця. Спочатку малярські роботи, він шукає себе в живописі, але розуміє, що його талант, його самовираз захований глибше, ніж він думав, і він видобуває його з каменю, з глини. Він любить дуже теракоту, бо теракота нагадує йому українську землю, яка є початком всього, бо він ніколи не забував, з якого кореню ріс і звідки він вирушив, з якого саме місця він вирушив у свій життєвий, у свій мистецький шлях. Він постійно був у пошукові, він шукав себе завжди, він шукав себе скрізь, і остаточно ствердити, що він знайшов себе саме в Парижі, не можна. Але Архипенковий пошук себе самого найдовше тривав саме у Парижі. Дуже швидко Архипенко потрапляє на виставковий салон незалежних. Він властиво розташований був салон незалежних у цьому чудовому, прекрасному приміщенні. Зараз він називається Великий Палац або Гран Пале.
І саме тут він був помічений критиками і озвучений голосно Аполінером. Саме він повідомив світові про великого Архипенка. Гійом Аполінер побачив те, що можна побачити між двома поставленими поруч скульптурами. Архипенко пригадує, що коли батьки купили дві вази, він поставив їх поруч, але на відстані між собою. І одразу побачив, що там є між ними двома третя невидима ваза. І прагнення зображувати невидиме через видиме було головним для Архипенка. І ось цю можливість зобразити свої бачення світу і пройти свій шлях таким чином, щоб залишити майбутнім поколінням своє творче послання, яке буде розташоване між двома об'єктами, між двома вазами. У Парижі він не зміг чогось нового навчитися в Бозарт. Він відкинув цих вчителів, щоб потім самому стати вчителем. Але він бере собі за викладачів давній мистецький світ. Він іде в Лувр, аби вчитися у найкращих. Він вивчає найдавніших, бере уроки у асирійських майстрів, у давньоєгипетських майстрів, у римських майстрів, у грецьких, врешті-решт. Він осягає світову культуру саме у Луврі. Він від найбільших бере найнеобхідніше. Тому у Парижі була такою тривалою зупинка Архипенка у своїй вічній подорожі у пошуках витонченості стилю. Архипенко хотів збудувати спеціально для Парижу пам'ятник Шевченка, але Совєтський Союз його випередив. Архипенко хотів залишити по собі слід в Парижі, і матеріальний він лишив нематеріальний слід свого перебування, своєї школи, але було в нього прагнення залишити по собі спогад, український спогад в Парижі. І така нагода трапилася, і бажання Архипенка лишити свій слід пам'ятниками Шевченкові і Франції в улюбленому Парижеві співпало з бажанням місцевої української громади. Один з діячів цієї громади, Арістід Вірста, він уроджений був в Чернівецькій області, з Чернівецького краю, довший час 50-х років вже мешкав у Парижі, мав широке коло знайомств, і він вирішив також ознакувати, бо він очолював комітет вшанування пам'яті Шевченка 100 років з дня його смерті, і під цю дату прагнув ушанувати ім'я Шевченка в Парижі. Його іменем було названо сквер, розповідає сам Вірста про те, що він телефонував особисто Жакові Ширакові і розповідав йому про те, хто такий Шевченко і чому йому у світовій енциклопедії присвячено місця значно більше, ніж Пушкіну, про котрого Ширак знає, бо Ширак, звісно, не знав, хто такий Шевченко, і мусив дізнатися, і властиво було домовлено про те, що буде утворено сквер Шевченка, а також було прийнято рішення мерією Парижа про встановлення там пам'ятника геніальному українському поетові. І цим рішенням скористалася совєтська влада, щоб не допустити встановлення там пам'ятника, який хотіли встановити, звісно, українці, українська громада, яка мешкала в Парижі. Були протести, були демонстрації проти того, щоб От гнобителі ставили пам'ятник Шевченку, який проти гнобителів боровся. І здавалося, при чому тут Архипенко? Але саме Архипенкові було замовлено альтернативний совєтському пам'ятник Шевченкові. Властиво, доля цього пам'ятника досі невідома, різні існують легенди. В принципі, ми знаємо це із розмов і розповідей родичів Арістіда про те, що цей барельєф, виготовлений Архипенком, був, але його зараз на цьому місці немає, стоїть совєтський пам'ятник. А це улюблена кав'ярня українців, які після недільної відправи любили тут покавувати, випити пиво. І так казали: ходімо до Бонапарта. І цілком ймовірно, що саме в ній був Архипенко після того, як роздивлявся місце встановлення барельєфу. А це було поруч з Українською греко-католицькою церквою в Парижі. У пошуках себе і свого стилю він стає членом усіх можливих об'єднань і асоціацій. Архипенко стає членом Золотого переділу. Він виставляється в Салоні Незалежних. Він формує себе, він шукає себе, він в постійному пошуці. Його твори стають реперними, маяковими для багатьох митців. І для нього ж в першу чергу Париж стає знаковим місцем. Він тут навчається, він тут вчить, його учнями є відомий Джакометті, який став в подальшому славнішим за свого вчителя. Але Джакометті пам'ятав, чому його навчав Архипенко. І, власне, Париж став таким місцем сили, місцем знаходження головних напрямків свого мистецтва і скульптури, яку так довго шукав Архипенко. Так, таке враження, що він Париж покинув заради Америки в пошуках ще кращішого місця, але тим не менше, це він вже перейшов на інший формат свого спілкування зі світом. В Америці він вже відчував себе тим, хто отримав знання, а ці знання були отримані в Парижі.